Перед тим, як їхати додому, ми ріш- вирішили заїхати на острів Кіоджа, купити морепродуктів на рибному ринку. Автівку ми поставили ось на цьому паркінгу, е, бо, як з'ясувалося, заїжджати автівкою на острів Кіоджа заборонено, тільки можна з дозволу муніципальної поліції. Е, Ми поставили автівочку, купили квиточок і зараз будемо йти е, до самого цього ж острова Кіоджа, де купимо риб, е, зайдемо на рибний риночок і хочемо ще е, зайти е, в ресторан. А це ми вже на самій Кіоджі, в якій дуже багато водних каналів, е, деякі навіть порівнюють Кіоджа е, з Венецією. Кажуть, це як маленька Венеція. Ось ці самі судна рибацькі, е, на яких ловиться е, рибка, різні е, морепродукти. А поки ми йдемо до рибного ринку, хочу показати вам трошки вулиці Кіоджі. До речі, це Кіоджа одне із старих таких найстаріших міст Італії. Воно засновано ще в п'ятому столітті до нашої ери. Кіоджа розташована на одинадцяти островах, з'єднаними мостами, і тому має ж так безліч каналів. А ось і ми підходимо до рибного ринку. Так з іншого берегу каналу виглядає рибний риночок. І ось такий прекрасний вид е, з моста відкривається на канал. Таке все незвичне, яскраве, старі будиночки. Очей не відірвати. Ну, а ми прямуємо до самого входу в рибний ринок.
Вон, бачиш, чайте часті покупателі. Двигається. Ну, нам цей не поріже пакет, не вивалиться з машини. Не почне там ходити.
Для мене, для людини, яка полюбляє всі морепродукти, це ринок, це топчик. Всі морепродукти, вони тільки вночі десь плавали там <laughs> в морі, а зараз їх можна купити. І кальмари, і креветки, і червона рибка, і молюски різні, і восьминіги. Ну, просто краса. Ну, а ми йдемо далі вулицями, хочемо зайти ще і поласувати. Я хотіла давно, перебуваючи в відпочинку в Італії, спробувати все ж таки пасту з морепродуктами.
Так як це рибний ресторан і всі страви йдуть з морепродуктами, який Кирил категорично не їсть, тому Кирил ми, Кирилу ми заказали отакий десерт. Це було таке морозиво, ну, тістечко морозиво із, там, мабуть, іще під, підкладка така була більш така, як печенечко якесь. Кирилу дуже сподобалося, що йому принесли відразу, і поки принесли наші основні страви, то він уже свій десерт з'їв. Ось такий ми в затишному такому ресторанчику. Людей ще немає, так як це день. Ми зайшли якраз пообідати. Артем, вони он заказали різотто з морепродуктами, порції такі величенькі. Ну, а ми з Сашею вже заказали пасту з морепродуктами. Порція теж величенька, хоч вона так і не здається, але пасти теж багатенько. І була дійсно приготовлена така смачна паста, багато морепродуктів різні, і кальмарчики, і креветочки.
Гаряче. Що воно?
Саші сподобалося, і хоч була велика порція, він майже все і з'їв. Ну і підкріпившись і купивши морепродукти додому, час уже вирушати.
Так, не встигли ми трохи від'їхати, нас, як нас чекали хмари і дощ, який супроводжував нас всю дорогу додому. Ми проїжджали через Альпи, але хмари не дали насолодитися красою цих гір.
Ну і що ви думаєте? Ось так зустріла наш Польща. Це в нас ранок. Наступного дня, як ми приїхали, ну, вірні, ми приїхали вночі, півтретього, це ось день холодно і дощ. Ось така в нас Польща. Що поїхали, був дощ, і приїхали, дощ почався.